До другої річниці повномасштабного вторгнення р Ф в Україні нарешті випустили картину, яка повинна була відрефлексувати усе, що сталося тоді, та нагадати Європі, що війна триває. Тож давайте розбиратися, про що розповідає глядачам серіал «Перевізниця». За сюжетом нам показують психологиню, яка двадцять четвертого лютого ухвалює для себе рішення залишитися в Україні та перевозити людей, які змушені покинути свої домівки. Є дві лінії історії, за якими пропонують слідкувати глядачу. Перша побудована на розмовах героїні зі своїми пасажирами, які, звичайно ж, усі проблемні. А основна лінія протягом десяти серій розповідає про особисту трагедію Лідії, яку вона намагається вирішити, залучивши до цього чоловіка, доньку та людей з минулого. На моє здивування, головний сетінг був побудований навколо події, яка сталася ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. І це доволі дивно, враховуючи символізм картини та дату її виходу. Однак сама центральна історія склалась доволі вдало та за нею цікаво спостерігати протягом перегляду, на відміну від локальних розповідей. Під час перегляду перших двох епізодів в око одразу кидається примітивність історії та чергове повернення до образів карикатурних героїв, де дівчина з села, типові військові, легкодоступні українки, згадування про луганську прописку. Їх проблеми у картині вирішуються примітивним чином, а автори пропонують прості та самоочевидні відповіді на складні питання. Наприклад, питання спадку вирішується тим, що він зникає. Але зрозуміло, що після хвилинного об'єднання сестер на фоні трагедії далі прийде ще більше розчарування та заздрість. Це відверто не ті історії, які варто було б продавати на захід. Проте окремі епізоди все ж таки набирають темп, мають хоч якусь глибину та відмовляються від банальностей. Складається враження, що у авторів дійсно була гарна задумка на декілька історій про ці перевезення, але їх не вистачило на десять епізодів, через що деякі сцени хотілося просто промотувати, бо там усе було примітивним та не викликало нічого, окрім іспанського сорому. Та не можна сказати, що перевізниця повністю відірвана від реальності, і це радує. У серіалі є відлуння багатьох болючих тем, які існують в українському суспільстві. Тут про сепаратизм і диверсантів, про корупцію і розкрадання гуманітарки, про російську пропаганду та про ухиляння від мобілізації, а також про упередження до Л Г Б Т К плюс. І українці тут говорять російською у Харкові та Хмельницькому. Однак як би вони не розмовляли та що б не робили, складності у персонажах мало. Рядові історії б'ють в лоб, а фінальний сетінг легко зчитується. Можливо, іноземці і подивляться цю картину саме через те, що вона продається як воєнна історія. Але чи зуміють вони хоч трохи зрозуміти локальний контекст та побачити щось цікаве серед посередності, сказати важко.
Просто я вам скажу, що свадьба — це не дешеве удовольствие, а я хочу так, щоб на всю жизнь запомнилося.
От ламать вам?
М, дякую.
Напрасно.
Серіал вийшов доволі мінімалістичний, без зайвої пафосності та, здавалось би, з рядовими історіями перших місяців війни. Тут майже не зловживають кривавими сценами, яскравими вибухами та іншим подібним контентом, що зазвичай потрапляє у новинні випуски. Тут немає екранного героїзму, надмірного заламування рук і сцен, що видушують сльози. Але крінж історії та нелогічні дії героїв автори до кінця вирізати не суміли. Продажні чиновники, діти з онкологією, нерозділене кохання, ворожнеча родичів. Усе це роками кочує з одного українського серіалу в інший. Типові мильні історії, зроблені для бабусь і їх онуків, це добре, але не такого б мені хотілося бачити від українського виробника. Величезний плюс, що цей серіал знятий не за наш з вами рахунок з бюджету. Однак, коли вже випадає шанс зробити щось вартісне, то треба не озиратися на політику каналу, який то буде транслювати, та робити не зручні історії, а щось абсолютно нове. Картина з самого початку орієнтувалась на західного глядача. Для цього серіал робили у партнерстві з французькою компанією Gaumont. Продукт продали у десяток європейських країн, а також стрічку можна подивитися на локальному ейч бі о у Є С. Виходячи з усього цього, серіал мав нести у собі достатньо прості меседжі, які легко зчитувались би західною аудиторією. Євген Тунік, шоуранер «Перевізниці», у своєму інтерв'ю запевняв, що картина намагається чесно поговорити про травми, які завдала війна українцям, та підкреслив, що прем'єра навмисно була запланована під роковини вторгнення. Серіал зроблений доволі просто, і через те, що тут не було прямо таки дуже багато масовки, автори зробили якісну візуальну картинку, до якої звикли на заході. Тому, дивлячись без звуку, серіалом цілком можна насолоджуватись.
Стоп, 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 ти куди?
Там Валера в машині остався, пустіть.
Давай, йди з дідом, я сама його заберу.
Дайте ключі від машини.
Да ви не впораєтесь.
Та дайте мені хоч що зробить!
Але головною проблемою українських картин завжди були діалоги, і тут вони так само жахливі, як і у більшості серіалів. Колись наші актори зможуть видавати емоційний діапазон не на рівні штучних істерик або скупої ложки. Колись, але не у цьому серіалі. У більшості епізодів, як тільки хтось говорить, то починається завчений нелюдський театр, а не живе спілкування. Тут навіть підлітковий сленг видають настільки гіпертрофованим, що це викликає лише посмішку. Ще одна проблема картини – це неспроможність людей зробити людьми. Бо в один момент дівчина грає дурнувату модель, яка готова у гримерці переспати з незнайомцем.
Через секунду вона вже розумна жінка, а коли авторам вигідно, то знов стає істеричкою. Продати історію про бабусю-одиначку, яка пройшла пекло під час виховання онука, нам зуміли, але в один момент вона стає дурепою, яка не може відрізнити пластиковий автомат від реальної зброї. Робити з українського глядача дебіла – це головна розвага великих українських телеканалів, які за тридцять років зуміли видати менше десятка якісних серіалів. А ось запропонувати якісний продукт на болючу тему наразі це для них нереалістично. Саме тому ми бачимо неякісних юріків та провальні бучі, але не транслюємо двадцять днів у Маріуполі. Так, це жорстка історія, але за два роки пекла українці, на жаль, звикли до жорстокості та точно заслуговують на правдиві сюжети. А ось видаляти критику та чистити негативні коментарі під серіалом – це дуже низько. На українському ринку картину просували, як завжди, примітивно. Замовили джинсу, купили дешеву рекламу та запросили на прем'єру зірок безкоштовно поїсти за пост в інстаграмі. Глядачі телеканалу С Т Б, можливо, і потрапили на цю картину, а от більшість українців та навряд і почують про цей серіал, який намагається претендувати на місце головної історії війни. До нього про події дві тисячі двадцять другого вже намагалися говорити у серіалі «Я Надія», «Перші дні», «Зв'язок». Однак наразі точно можна сказати, що кожен із них занадто слабкий, клішований та недостатньо цікавий, щоб стати чимось більшим, аніж прохідна історія. Сподіваюся, що у найближчий час в Україні зможуть представити сильну картину про нашу війну.